Експеримент з ізоляцією. Замочив її тут на кілька днів, ну на 2 дня. І зараз хочу перевірити, чи працює вона як губка, <laughs> як губка Боб, чи ні. Мені здається, що так. Тому що кажуть, що тут порів нема і вона не має всмоктувати в себе воду. Хоча у нас на об'єкті вона промерзає чомусь. При тому, що промерзає не через те, що її недостатня товщина, а просто через те, що багато, бачите, дивіться, вона як губка працює. Дивіться. Натягнула води і дивіться, бачите? Так, це у нас 22. Бачите, скільки води в ній? 22. І те ж саме відбувається, коли вона на трубі, вона з внутрішньої сторони від труби починає всмоктувати воду, і вона промерзає навскрізь. Та вода проходить навскрізь, якщо то, і промерзає. Ну і то саме, дивіться, листова. Це вона в воді простояла десь півтора доби, дві доби, ні, дві доби. Плюс-мінус 2 доби. Дивіться, бачите, скільки води. А так, ну, ніби не мало би бути. Дивіться, маленький шматочок, скільки води. Що, якось так до ізоляції треба теж ставитися відповідально, тому що потім все тече, капає по стінах, по підлозі через неякісну ізоляцію. Так що, дивіться, ставте лайк, підпишіться на канал, бо я саме для вас такий експеримент провів.